Скільки грошей отримують призери Олімпіади 2024 у різних країнах? Багато хто вважає, що найбільші бонуси за Олімпійські ігри отримують представники США та інших спортивних країн. Можливо, ви здивуєтеся, але більшість цих держав знаходяться внизу рейтингу. Пояснюється це просто, що нижча ймовірність перемоги, то щедрішим є бонус для спортсменів, хоча не без винятків. Тому пропонуємо детально дізнатися про систему нарахування призових за медалі на Олімпіаді 2024 у різних куточках світу. Для зручності всі суми вказані в американських доларах. Скільки виплатять олімпійським призерам з України? Сума преміальних за золоту медаль у Парижі залишилася незмінною з моменту попереднього форуму – 125 тисяч доларів. А ось призові за срібло і бронзу трохи збільшилися до 100 тисяч доларів і 80 тисяч за бронзу з 55. Гроші традиційно виплачуються з державного бюджету. В порівнянні у наших сусідів-поляків преміальні приблизно в два рази нижчі. Призові за Олімпіаду для спортсменів з США. У Штатах Національний олімпійський комітет отримує преміальні від громадських організацій, а не з державного бюджету. За нашими мірками, бонуси в американців скромні. Золото 37 тисяч 500 доларів, срібло 22 тисячі 500, бронза 9 тисяч доларів. Із цим показником американці посідають восьме місце з кінця. Не дивно, що на преміальні за Олімпійські ігри в Токіо було витрачено лише 9 мільйонів доларів. Топ-5 найжадібніших країн. Антитоп-5 за розміром виплат очолює Австралія. За золото дадуть 13 тисяч 340 доларів, за срібло 10 тисяч, за бронзову медаль 6670. На другому місці Таджикистан – 14 тисяч за золото, 9 за срібло, 4500 доларів за бронзу. На третьому місці Данія. Золото коштує 14 тисяч 400 доларів. Канада на четвертому місці дає за золото 14 600. Консервативна Європа. Данці та німці здаються вам занадто економними, що вже казати про Швецію і Норвегію, а також Велику Британію. Ці держави зовсім не платять своїм медалістам. Місцеві призери Олімпійських ігор отримують бонуси як спонсорську допомогу. Регіональні національні олімпійські комітети і федерації фінансують лише підготовку, послуги персоналу і тренерів. Як то кажуть, і на тому дякую. В Євросоюзі п'ятірка найщедріших країн за виплатами виглядає наступним чином. Італія дає за золото 193 тисячі 400 доларів, Литва 180 тисяч 200, Латвія 154 тисячі 600, Чехія 111 тисяч та Естонія 109 тисяч доларів. Але на європейському континенті загалом найбільше отримують серби – 214 тисяч 900 доларів за золото, 85 тисяч 960 доларів срібло, 64 тисячі 470 доларів бронза.
Три азійські тигри найщедріші. Йдеться про такі держави, як Гонконг, Сінгапур та Тайвань. Гонконг, хоч це і адміністративний район Китайської Народної Республіки, але все ж він бере участь у Олімпійських іграх як окрема збірна, і бонуси місцевих спортсменів відрізняються від китайських. Володарям золотих медалей там виплачують близько 768 тисяч доларів, а в командних змаганнях понад 1,5 мільйона. На Олімпіаді 2020 Гонконг отримав лише одну золоту медаль у фехтуванні. Сінгапур. До Олімпіади 2024 ця острівна держава очолювала рейтинг за виплатами. Золотим медалістам обіцяють 737 тисяч доларів, а в командних дисциплінах 1,5 мільйона. Але місцевому уряду навряд чи доведеться занадто витрачатися. За всю історію куш зірвав лише один учасник. Це був плавець Джозеф Скулінг, який завоював золото на Ріо 2016. Тайвань. За медаль найвищого гатунку тайванським спортсменам обіцяють близько 720 тисяч доларів. Але крім цього переможцям довічно виплачують золоту стипендію у розмірі 4 тисячі на місяць. На минулому форумі від Тайваню тріумфаторами були три спортсмени: один штангіст і двоє грали в бадмінтон. Таємничий Китай. Публічно КНР не повідомляє суми преміальних виплат, та й спортсменам напевно наказують мовчати. З останнього відомо, що за підсумками Олімпійських ігор 2008 року золотим призерам давали близько 50 тисяч доларів. З чуток, у 2002 році чемпіонка у кульковій стрільбі отримала в подарунок понад 1 мільйон і автомобіль вартістю близько 30 тисяч доларів. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи достатньо платять українським спортсменам за золоті медалі та призові місця, та чи не занадто для Гонконгу такі захмарні призові? Як змінювався розмір призових для українських спортсменів на літніх Олімпійських іграх? У Парижі 26 липня офіційно відкрилися 33-ті літні Олімпійські ігри. Усього буде розігруватися 329 комплектів медалей. Україну на Олімпіаді представляють 140 спортсменів. Це антирекорд на літніх іграх у 26 видах спорту. Аналітики, ґрунтуючись на виступах країн на попередній Олімпіаді та інших змаганнях, прогнозують, що Україні вдасться завоювати 2 золоті медалі, 4 срібні та 7 бронзових. Тож давайте згадаємо, які призові передбачені для українських спортсменів і як змінювався їхній розмір. Під час дебютних для національної команди України Олімпійських ігор у Атланті 1996 року призові були такими: 50 тисяч доларів за золото, 30 тисяч за срібло та 20 тисяч за бронзу.
Українські спортсмени тоді вибороли 23 медалі, 9 золотих, 2 срібні та 12 бронзових. На літній Олімпіаді 2000-го у Сіднеї розмір призових для наших спортсменів не змінився. Було завойовано 22 медалі, 3 золотих, 9 срібних та 10 бронзових. У 2004 році перед Олімпійськими іграми в Афінах розмір призових підвищили: золото до 100 тисяч доларів, срібло до 75 тисяч, бронза до 50. Такий самий розмір призових зберігся і для призерів Олімпіади в 2008 році у Пекіні. В Афінах українські спортсмени здобули 22 медалі, 8 золотих, 5 срібних та 9 бронзових. В Пекіні 24 медалі, 7 золотих, 4 срібних та 13 бронзових. Призери літніх Олімпійських ігор у Лондоні 2012-го, Ріо у 2016 і Токіо 2020 року отримували однакову винагороду – 125 тисяч доларів за золото, 80 тисяч за срібло та 55 тисяч за бронзу. У Лондоні українські спортсмени загалом здобули 19 медалей, у Ріо-де-Жанейро – 11, у Токіо – 19. Як бачимо, розмір призових за золоті медалі не зростає вже четверту літню олімпіаду поспіль. Нагадаємо, що в олімпійському селищі сусідами українців будуть збірні команди Канади, Німеччини та Ірландії. Для українських спортсменів також затвердили рекомендації, як поводитися з нейтральними росіянами і білорусами. Загалом на Олімпійських іграх 2024 виступатиме 31 нейтральний спортсмен. Саме так, 31 нейтральний спортсмен виступатиме на Олімпіаді. Це остаточний перелік. В іграх візьмуть 15 атлетів із російським паспортом та 16 з білоруським. Росіяни протягом відбіркового циклу отримували ліцензії у 8 видах спорту, білоруси у 11. Щоб отримати запрошення на ігри 2024, вони повинні були пройти перевірку в Міжнародному олімпійському комітеті на дотримання критеріїв нейтральності, оскільки виступатимуть у Парижі під прапором нейтральних атлетів, виключно в особистих турнірах. Нагадаємо, літні Олімпійські ігри у Парижі відбудуться з 26 липня по 11 серпня. Українські спортсмени здобули 124 ліцензії на участь в Олімпіаді. Міжнародний олімпійський комітет ще у грудні ухвалив рішення допустити російських та білоруських атлетів до Олімпійських ігор 2024. Вони виступатимуть на змаганнях у нейтральному статусі, але не братимуть участі у церемонії відкриття ігор. Наразі це все. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки повинні платити за призові місця та чи справедливо платять, наприклад, американцям такі маленькі призові порівняно з іншими країнами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та підтримуйте збір на ЗСУ, а також підтримайте канал фінансово. Посилання в описі під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.